Привіт! Буде сьогодні незвичайний трохи формат, тому що я вирішила, треба змінювати щось у своєму житті. Ніхто мене не дивиться, хочу, щоб дивилися. Але відео натхненне коментарем однієї моєї глядачки. Дуже дякую, що ви мене дивитесь, пишете коментарі. І в чому заключається питання? Питання, хто я, де я живу, що я роблю, які мови я знаю і всяке таке подібне. Іду гуляю з собакою, йду в найбільший магазин «Призма» в Гельсінкі купити все на борщ, тож і побачите заодно, як це відбувається в Гельсінкі. Я не знаю, не певна, що я вас чимось там здивую, бо супермаркети, мабуть, в Києві, я не знаю, як по всій Україні, бо сама я з Києва, то в Києві, певно, що і, мабуть, і більший асортимент, і багато цікавенького є. Але, з другого боку, будете знати, скільки коштує борщ в Гельсінкі. Тож, почну про себе. <laughs> Де я живу? Я офіційно живу в Естонії, мої документи естонські, я не вимушений переселенець, я переїхала в Естонію в дев'ятнадцятому році, і сталося це випадково. Бо друзі їхали, я така, о, я з вами поїду. І я думала, що я поїду на декілька тижнів, ну на місяць. Взяла таку, знаєте, типа, відпустку на роботі, типа, не оплачено, не треба, все, я, типа, їду десь на дауншифтінг. І насправді в Естонії перші два тижні я взагалі робила нічого, а потім якось так знайшла роботу. І в той час, можливо, я просто дуже хотіла, а можливо, просто був такий час, що я могла знайти роботу дуже швидко. Ну так, і вже там це зайняло, це, правда, зайняло в мене десь місяць чи півтора, щоб з моменту, коли я пішла на співбесіду, до моменту, коли я почала працювати. Це, мабуть, так, а може і два місяці. Але за цей час я багато всього зробила. І квартиру здала, і машину продала. Ну, коротше, в Києві я маю на увазі. А тут в Естонії вже налагоджувала життя своє інакше. Що я робила в Україні? В Україні я працювала в великій ай ті-компанії закупівельником. В народі такі компанії називаються галери, <laughs> ну, і працюєш ти на ній, як і на галері, так само. Нічого там приємного в тій роботі не було, тільки гроші. Так, у нас тут діти їдуть, і шишку треба кинути моїй принцесі, бо вона любить гризти шишки. Та я знаю, що це можливо і не найкраще, але е, вона любить, то що ж поробиш. Так, перечекали, поки приїдуть чужі діти, повертаємося. Добре, з галери я, власне, пішла і пішла працювати куди? На завод. Добре, я люблю казати, що я працюю на заводі, але насправді мені до заводу, до працівників, які справді там щось роблять на заводі, дуже-дуже далеко. Ну, я в адміністрації, що я роблю? Я покращую процеси на заводі. Але це я, звісно, почала робити не одразу.
Я прийшла так само закупівельником на великі проекти на цей самий завод. Тобто завод виробляє певні матеріали, устаткування, <laughs> обладнання, а я його на проекти, ну, купувала, продавала і все таке інше. Тобто звичайна робота закупівельника, якщо можна так сказати. Про мови. Ще з України моя робоча мова була англійська, тому що ми працювали на вісім країн, і все було англійською мовою. Так само і тут мова робоча англійська. Ще офіційна мова роботи в Естонії на цій, в цій компанії російська і, звісно, естонська, але вся переписка має вестися англійською мовою. Я, я знаю, що багатьох там цікавить питання, чи можна знайти роботу, не знаючи англійської мови. Звісно, можна, знаєте, там моя мама приїхала і знайшла, але це залежить від того, що ви готові робити. Тому що, наприклад, от я зараз намагаюся періодично подивитися собі роботу в Фінляндії, і, ну, це не працює, мені треба фінська. Тому що всі хочуть фінську, незважаючи на те, що ти знаєш англійську, фінська мова потрібна, а ще й краще шведську, тому що тут е, білінгвал також е, суспільство говорять фінською і шведською. І, звісно, кожен говорить англійською, тому, в принципі, <laughs> малося б спрацювати моя англійська мова, але ні, не працює. Насправді, неважливо, які мови ви там знаєте, польські, грецькі, чешські, які завгодно. Головне знати мову країни, в якій ви живете. Ох, так, перериваємось, бо йде собачка. Не пам'ятаю, чи сказала я вже, що я насправді офіційно живу в Естонії, мої документи естонські, але через певні особисті питання я максимальну кількість часу, яку можу, я проводжу в Фінляндії, і так вже триває досить довго, я б сказала, вже, ну що немає року, як я оце швендію туди-сюди, але вже майже трохи тяжко, але і жити у когось на шиї я теж не буду, і роботу знайти нелегко. Я ще ж і не хочу все підряд, <laughs> знаєте, мені ж треба гроші, мені треба всього. Так, маю кинути шишку. Але, ну, з роботою в Фінляндії тяжко, ще раз повторюся, бо не знаю мови. Мабуть, буду вчити. Яка в мене мова вдома? Це українська. Звісно, українська мова моя рідна з самого народження. І І не так, і не так давно, десь останній рік, ще я й говорю естонською. І в побуті так, я переважно говорю естонською. З мамою, з сином, з друзями з України я говорю українською, а тут з цієї сторони всі <laughs> говорять естонською, тому естонською. Не дивлячись на те, що вони живуть в Фінляндії, і в них така дуже цікава історія родини. На це треба окреме відео, тому що таких історій багато, і воно пов'язано з, власне, історією країни Фінляндії. І це цікаво, і, можливо, там колись пізніше, коли я вже навчуся робити нормальні відео, коли це станеться, не знаю, то обов'язково зроблю щось таке цікаве, що розповідає про історію і про долю дуже багатьох людей, і як радянщина, власне, повпливала отут в Фінляндії, як вона порушила, ну, життя людей. Добре, <laughs> до того колись повернемося, але зараз про мене. Щодо питання, в якій країні я б хотіла жити, то це однозначно з цих двох, яких би я обирала, то, скоріш за все, в Фінляндії. Чому? Тільки тому, що немає російськомовного населення. І якщо ви їхати збираєтесь в Естонію, а Естонія неймовірно класна країна для життя, то не обирайте Таллін. Шукайте роботу десь в Тарту, Раквере, в якихось маленьких містечках. Ну, от я б порадила, може б ще Пярну, але там взимку взагалі можна завити. Якщо ви окей з таким дуже повільним ритмом життя, то можна на Сарема поїхати. Це такий острів. І Курасаре, там, власне, це столиця цього острова, ну, невеличке містечко, воно таке досить туристичне, але при цьому там є і філіал університету, і все там є, і магазини, і всі сервіси, то не варто боятися. Я пам'ятаю, я десь бачила, ну, роки давно, два-три тому, коли переселенці їхали в Естонію і казали: о Боже, я отут на Курасари, мене тут розподілили, поселили, а тут можна завити і здуріти. Шукаю роботу десь в Талліні, як би переїхати в Таллін. Я б, навпаки, виїхала з Талліна, тому що дуже багато російськомовних. Всі російськомовні, оте, все, <laughs> все російськомовне населення преться в велике місто, бо типу там робота. І як вони працюють, ну це... Краще б вони вже, блін, десь їхали, <laughs> чесно, тому що, ну, це не відчепись ця робота. І якщо в тебе виникають якісь питання, а там стоїть російськомовне, ну, та, вона може говорити естонською, але вона, ну, московітка чи московіт. Ну, ви, Петро, ну, ви питання легко і просто не вирішите. Дуже-дуже рідко буває, що от з московітами легко вирішити питання. Ну, вони чомусь створюють проблеми. Я не знаю, можливо, це в мене таке, знаєте, Ставлення негативне у зв'язку з війною, але, ну, як є, мені, може, так трапляється. Тому я б нікому не радила наразі, от зараз їхати жити в Талліні. Можливо, ситуація зміниться колись, можливо, ні, не знаю. Тому, якщо ви думаєте їхати в Естонію, в Естонії жити реально дуже класно. В плані бюрократії ноль, з документами все дуже-дуже просто. Там якусь комусь щось заносити, та ніколи в житті, так само, як і син вступав і в коледж, і в університет. Я взагалі, <laughs> знаєте, ну, не, ні там, ну, в університеті я не була ні разу. В коледж ми ходили, я була два рази, ми коли подавали документи, і коли там щось там ще було треба, бо він же був неповнолітній, то я малася там якісь документи підписувати. Оце все, що я була в коледжі і в університеті. До речі, в коледжі він вивчився за рахунок того, що він знав російську мову, власне, трохи говорив, ніколи не був він, ніколи в школі в нього не було російської мови, але ну, ми ж з Києва, <laughs> зрозуміло, що говоримо, знаємо. Але було так, трохи тяжко через те, що всі ці математичні, фізичні, хімічні, всі ці терміни російською мовою були, і плюс естонською. Це було тяжко, але з другого боку він вивчився. Після дев'ятого класу він прийшов сюди в коледж і вивчився, і у нього в дипломі написано, що навчання було естонською мовою, хоча насправді воно було, ну, половина на половину. Російською було більше, тому що контингент там такий був. Але що робити? Ну, от такий був у нас коледж. Ми взагалі не жалкуємо наразі. Так, було тяжко психологічно, тому що він прийшов, знаєте, з такої модної інженерної гімназії з Києва, і тут в Талліні, де якийсь, знаєте, типу такий, ну, та, це був розумний факультет, але насправді там навіть з тих самих розумних, то вони були трохи не дуже розумні, скажімо так, толерантно спробуємо. І переважної більшості російськомовні, здається, взагалі естонців там не було. Всі естонці йдуть в гімназію, а куди ж моєму сину було йти в гімназію, коли він надумався, знаєте, а поїду я в Естонію, так само, як і його мама. Він мався залишатися з татом в Києві, але, бачите, ну, в Естонії то в Естонії. І не жалкуємо. Після, після, після коледжу він хотів іти вчитися в ка пе і в Києві, але, ну, почалася війна вже, яке ка пе і, то вступав вже в вуз тут.
До речі, про вуз в мене є окреме відео, воно, ну, вже не нове, але досить актуальне. То можете глянути, якщо вам цікава ця тема. І так, до слова, просто чому мені подобається жити в Фінляндії, тому що, в принципі, можна куди завгодно дійти такою велодоріжкою. Тут щось я не знаю, з якої сторони я маю йти, певно, тут для всіх, і для велосипедів, і для людей одна доріжка в одну сторону. Не єдиними велодоріжками тут єдині, і не тільки через велодоріжки я б хотіла переїхати в Фінляндію, але якщо ми говоримо про Фінляндію, то порівняно з Естонією тут набагато сильніша бюрократія, чи я не знаю, як про бюрократію правильно говорити, тому тут складніше. Тут більше емігрантів з різних країн, тут суспільство менш налаштоване приймати більше емігрантів, тому що багато емігрантів, які просто сидять на дотаціях і, ну, знаєте, мало працюють. Наприклад, з якихось мусульманських країн, у нього там три дружини, у кожної по вісім дітей, він один працює, а ті всі отримують якесь, якусь допомогу, і ще й держава їм оплачує проживання, ну, тобто житло. Тому, звісно, фіни не дуже люблять е, таких панаєхавших. Ну, а кому б воно подобалося, якщо ти маєш працювати, віддавати п'ятдесят відсотків свого, е, своїх е, податків, а при цьому годувати отаких от іммігрантів. Чесно кажучи, не знаю, що вам ще про себе розповідати, тому що не певно, що це комусь буде цікаво, але навіть якщо декілька людей подивиться, їм ця інформація буде корисна, вони зможуть зробити для себе якісь висновки важливі для їхнього життя, чи прийняти якийсь вибір, чи зробити якийсь вибір, чи прийняти якесь рішення, то, звісно, це класно буде. Буду рада, якщо я стала вам в нагоді. А тим часом ми вже дійшли до магазину, будемо заходити і подивимось, як воно в магазині в Хельсінкі. До речі, ось ми йдемо ось у магазин Алко. Тут е, приблизно так само, як і в Швеції, не можна купити міцний алкоголь в супермаркеті, тільки в такому спеціалізованому магазині. І я навмисно прийшла так рано, щоб тут не було людей, щоб я могла нормально познімати. Призма працює двадцять чотири на сім, і таких двадцять чотири на сім магазинів небагато. До речі, що мені не подобається в Фінляндії, так це те, що тут не дозволяють магазин з собаками. В Естонії це нормально, окей, і можна брати свого песика з собою на руках.
А тут так не можна, тому ми зараз прилаштуємо десь Зоїчку ось тут. Це, мабуть, найкраще місце. Вона, звісно, не хотітиме, вона пручатиметься. Але що поробиш? Все, чекай тут, чекай, чекай, зараз буду, чекай. Йдемо до овочів, власне, і до м'яса, тому що ми беремо сьогодні все на борщ, але так, ви бачите, що в цій призмі прям, прям є все-все-все, що вам може знадобитися в житті. Це таке. Але пішли ще подивимося, іноді тут буває такий ящик всякого за два євро. Ну, я на таке потрапляла тільки один раз, і мені дуже хочеться, щоб мені пощастило. Я б могла купити знову. Але це дуже рідко буває, коли, ну, такі вони не пропавші овочі, але так, дитина йде, ми сховаємося. Але такі вже, знаєте, які термін наближається, і тому вони можуть їх розпродавати за дешево. Так, ідемо шукати картоплю. Так, ось ми дивимося, є цибуля. Так, я сподіваюся, видно, цибулька. Треба зважити. А, і так само морквину треба зважити. дев'яносто дев'ять. Зважили морквину, кладемо і знайдемо картоплину. Ось тут у нас є картопля, яка не за всі гроші світу, а за дешево. Візьмемо дві картоплини. Чи одну? Одну візьму. Так, сто п'ятдесят вісім. Так, картоплина є. Тепер треба знайти делікатес буряк. Буряк у нас тут в делікатесах. В таких незвичних селера в мене трохи є. А от, о, пустила сумку. А от буряка ми зараз візьмемо, ну, певно, два візьмемо. Так, забула подивитися, яка кнопка. Ну, дивимося, дивимося. Пунане, ось, ось воно є. Угу. дев'яносто три. Все те саме повторюємо.
Все. Все, ми все взяли. І тепер ідемо, пошукаємо м'ясо. Капусту я не кладу, бо не люблю. Але нещодавно ми говорили про те, щоб зробити голубці, то сказали, що голубці забула де м'ясо, десь там. Але тут багато людей, зараз буду ховатися. Так от про голубці, що в голубці не треба класти рис, а треба покласти гречку і треба класти не свинину і ніякого жиру, а тільки яловичину. Тоді я сказала, що це вже не голубці. І так поки що у нас немає голубців, <laughs> але, скоріш за все, що скоро будуть у нас голубці з гречки, з яловичини і без лишніх якихось інгредієнтів, які дехто не їсть. Так, тут ідемо, шукаємо, бачите, тут все є, все те саме, що і в Києві, все те саме. Де то м'ясо, господи, я забула, десь тут воно було. Але треба знайти якусь яловичину. І так, щоб людей не було. Коротше, беремо цю, шість зі знижкою. Що це? Це таке саме, але я не знаю, що це. Такі ось шматочки м'яса. Побачимо, що тут у нас зверху є. Тут менший, а, це фаршик. Ну, візьмемо це. Побачимо на касі, скільки коштує, бо я щось не можу зрозуміти. Ось так. О, пакет мій розірвався. Але в мене є сумка, яку я ношу в руках. Ну, дійдемо до каси, там розберемося. І ще хочу взяти чаю, бо закінчився чай. Паста в мене томатна є, спеції в мене все є. А от, боже, хоч би ці діти не попадали мені в кадр. Так от, що класного в Фінляндії, так те, що сметана тут називається сметана. Бачите, скільки сметана, сметани, ось сметана. Це класно, але от, але от сиру їх справжнього такого немає. Тут які хочеш є сири, а от м'якого сиру, який селянський, який ми їмо зі сметанкою і медом, то тут немає. Так, я шукаю, власне, чай. Сподіваюся, що я його скоро віднайду, тому що я зазвичай купую з Естонії чай привожу. Він смачний. Український чай купую Лаваре.
Це не реклама, це просто е, іншого такого смачного чаю немає. Але тут ще є деякі сорти чаю, які ми можемо знайти. Я сподіваюся, ага, ось тут мають бути. Є в мене один улюблений чай, який я дуже люблю купувати. Він такий, знаєте, як, як індійський. Ось він. Не знаю, звідки це. Десь звідкись. Не знаю, куди його приткнути. Ось цей чайочок дуже мені подобається. Я його п'ю постійно. Бачите, тут багато всяких чаїв. Будемо йти на касу. Так, йдемо на самообслуговування, сподіваюсь, працює, бо я не сильно люблю ходити на каси. І якщо ми підемо на касу, то, звісно, я не зможу вам показати, скільки все коштує. А самообслуговування десь зачинено чомусь. Незрозуміло чому. Ну, тоді буде стоп. І йдемо на касу. Так от, господи, скільки людей, але оминаємо їх всіх, і борщ нам обійшовся. Я заплатила всього десять євро, приблизно, без кількох копійок десять. І а, насправді чай коштує десь три. Моє сонечко, моя радість. Все, забрали Зоєчку, йдемо назад. Тож борщ нам обійдеться десь в сім євро. Але при цьому, що в мене є паста дома томатна, сметана в мене є. От часник не пам'ятаю, якщо що, то вийду в магазин, куплю часничку. І ще в мене є трошки селери, я люблю додавати селеру в борщ. Ось такі закупи, ось такі історії. Обов'язково буде якесь продовження, тож слідкуйте, пишіть, що вам цікаво, про що ми маємо поговорити з вами, що я маю розповісти. Дякую вам за перегляд. Ми підемо з нашою принцесою додому знову ж таки пішки, щоб вигуляти вчорашні суші. А вам побажаю гарного дня і до наступних відео.